Дорогенькі наші першокласники, сьогодні вітаю вас з вашим радісним і цікавим святом – початок навчального року. Бажаю вам, діточки наші милі, любі, ніжні, міцного здоров'я, великих успіхів у новому навчальному році. Нехай Господь Всевишній від усіх бід вас оберігає на кожному кроці, а ангелик ваш, щоб завжди біля вас стояв і поміч подавав, і вас охороняє. І хочу, дорогенькі діточки, для вас віршика прочитати. Перший раз у перший клас. Вже й тепле літо минуло, таке довге, миле і цікаве, і багато друзів, і не повіриться ніколи, що вже вересень кличе дітей до школи. А школа твоя тебе зустрічає перший раз у перший клас. А ти, козаче, портфелика на плечі бери і в школу біжи, бо вчителька перша тебе зустрічає, і за ручку тебе бере, і в клас твій веде, і кругом шум, і гамору повно, і за парту перший раз ти сідаєш, і букварика витягаєш, і його розгортаєш. А в класі уважним і чемним треба бути, бо перші букви вивчаєш. А щоб вчительку було чути на уроці, не розмовляти, бо перше слово «осінь» треба написати, ще й три рядочки слів прочитати. А жолудів, як йшов в школу, назбирав, і їх треба порахувати, і портфелик букварика сховати, а дзвіночок як задзвенів, треба додому одягатись. Діточки, ваша школа стала рідна вам, як ваш дім, і багато навчань, і всього цікавого будете знати, і знання будете мати. А школу треба любити і вчителів поважати. Будьте, діточки, веселі, ростіть цікаві, з добром, Божим миром, з вірою, надією і любов'ю, на радість своїм батькам. А Отець Небесний хай благословить вас усіх на щастя, на добро і любов, і мир на нашій рідній землі, яка зветься Україна.